Привіт! Маємо на майданчику вже в наявності два четвертих Мігана на класних комплектаціях. Зовні дуже схожі, але є деякі дрібні моменти. Значить, почнемо з цього. Це варіант трішечки бюджетніший, 12 855, як ми любимо, з хвостиками. 17 рік, 255 пробігу, автомат, заводиться ключом, безключового немає, але має датчик світла, дощу, мультимедійну навігацію з голосовим управлінням, двохзональну кліматизацію і багато чого іншого. Наприклад, датчик давлення тиску в шинах, определення і так далі. Ця ласточка в нас пригнана з Франції, куплена з аукціону, чорного кольору, без єдиного підкрасу, має безключ доступ, має титанові легкосплавні диски, чудову гуму, але на 1000 доларів дорожче. Ціна цього автомобіля 13 999. Якщо є якісь питання, чи вас зацікавили ці автівки, телефонуйте, а краще приїжджайте на тест-драйв. Нагадуємо, що можна завжди замовити автомобіль за вашим запитом. Місто Бердичів, вулиця Шкіряників, 8.